Мої вітання. Програма «Світогляд» в ефірі обласного телеканалу. Передача про те, що стосується кожного з нас. Тримаємо курс на Європу та вирішуємо спільні проблеми. У студії працює Христина Бондаренко. До роботи. Сумська п'ятирічка. Область знову пише плани свого розвитку на найближчі роки. Але на відміну від попередньої, амбіції грандіозніші – втрапити не лише у п'ятірку найкращих регіонів України, а й вписатися у галузеві євростандарти. Про плани та дії говоримо сьогодні. Сумські плани із європейським напрямком.
Весь план реалізації побудований, власне, на проектному менеджменті.
Народна думка. Чи досі сумчани тримають курс на Європу?
Отказываюсь от комментариев.
Та чи доцільно розробляти нову стратегію саме зараз?
Абсолютно треба. Може, навіть удвічі, з тим, що складні умови війна, то вдвічі треба мати свою стратегію на роки. Не на місяць і не на рік вперед, а на 3, 4, 5 років.
Відповіді шукаємо у програмі «Світогляд». Нова Сумщина 2015 тепер не у тренді. Сьогодні пишуться плани на майбутній розвиток. Курс тримаємо на Європу. Розробники розповідають, нова стратегія має бути адаптована до тієї системи, яка уже давно діє в європейських країнах.
Така система управління регіональним розвитком наближує нас до тих фінансових можливостей, які Європейський Союз надає так званим країнам, які знаходяться на етапі такому передакцесійному, це називається. Є такий інструмент Європейського Союзу, називається ІПА, Instrument for Pre-Accession, це інструмент, передакцесійний інструмент, який дозволяє країні, яка в перспективі може стати членом Європейського Союзу, отримати дуже серйозну допомогу, фінансування і не на галузеві програми, а, власне кажучи, на регіональний розвиток.
Взялися допомагати, бо ж справу вважають надсерйозною. І нарікають, рівень проєктного менеджменту в області занизький. Тож одним із ключових завдань нової системи розвитку – скерувати сили та ресурси у правильне русло. Проєктний менеджмент – це мистецтво керівництва з координації людських зусиль і використання ресурсів із застосуванням сучасних наукових методів. Основна мета – досягнення оптимальних результатів за вартістю, часом і якістю, а також задоволення інтересів усіх учасників проєкту.
В Сумській області, як і в інших регіонах, ми спостерігаємо, ну, скажімо так, обережно, невисокий рівень розуміння і знання проектного менеджменту. А весь план реалізації побудований, власне, на проектному менеджменті. Ми починаємо розробляти і втілювати проекти. Це, ну, дуже складна річ. Ну, скажімо так, ну, не можна уявити собі взагалі будь-яке управління в Європейському Союзі, чи на місцевому, чи на регіональному рівні, чи в економічній сфері, чи далі, без проектного менеджменту. Неможливо.
Це зараз надзвичайно, ну, немає зараз чим замінити підхід такий, який існує при проектному менеджменті. Управління проектним циклом настільки досконало розроблене в Європі, настільки багато людей цим інструментом дуже добре володіє, що, ну, скажімо так, порівнювати нас з Європейським Союзом дуже складно, скажімо так. І тому наступним завданням у розвитку регіону, дуже важливим завданням буде підняття рівня проектного менеджменту.
Стратегічний план пропонують складати за трьома напрямками – розвиток сільських територій, економічного капіталу та людських ресурсів. Та розгулятися наповну не вийде. Причина тому – жорсткий режим економії в Україні та області.
Оскільки, скажімо, стратегія – це там дещо більше, ніж просто освоєння коштів, тим більше, що обмежених, ми це розуміємо.
І 1/3 бюджету Європейського Союзу йде саме на підтримку регіонів Європейського Союзу. Тому нам потрібно в Україні розуміти, як працює ця система в Європейському Союзі, максимально свою систему вилаштувати таким чином. Державна стратегія повинна мати свій план реалізації. І, зокрема, зараз ведеться робота в Міністерстві регіонального розвитку над розробкою такого плану. І тут, в цьому плані, також будуть можливості додаткові для всіх регіонів, оскільки та бюджетна підтримка, про яку я сказав, 55 мільйонів, вона піде саме на фінансування плану заходів з реалізації державної стратегії.
Родзинка проєкту – активна участь тих, кому не байдуже, та хто має у своєму арсеналі чимало ідей для розвитку регіону.
Сама стратегія побудована так, щоб проявляли ініціативу всі суб'єкти регіонального розвитку. Всі суб'єкти регіонального розвитку. Функція держави в розвитку економіки є стимулювати і підтримувати, а не створювати робочі місця, закладати заводи і фабрики. Ну, ви розумієте, тому що це ринкова епоха. Тому ці проекти, котрі закладені і будуть реалізовані за бюджетні гроші, це є створення умов. І це гіпотеза, яку ми закладаємо в стратегію, передбачає, що як тільки ми будемо покращувати умови для бізнесу, для інвесторів, відповідно будуть вкладатися, ну, в рази більші гроші у розвиток регіону, бо ми створюємо нішу, в яку ми їх це запрошуємо.
Тож і слово останнє за ідеями та їх якістю.
Реалізація цих проєктних ідей, які в плані заходів викладені, буде абсолютно залежати від того, чи достатньо у вас людського потенціалу, щоб реалізувати ці проекти. Грубо кажучи, чи достатньо у вас проектних менеджерів і чи достатньо у вас хороших ідей.
Та чи готові сумчани до життя із додатком «Європейське»? Відповіді шукали на вулицях міста.
Хочу, чтобы наша Украина вступила в Евросоюз. Хотя бы будет как-то экономика поднята в нашей стране с помощью Евросоюза. А так, в общем-то, дефолт, скажем, у нас приближается с каждым днем все быстрее и быстрее.
Отказываюсь от комментариев.
Мы же в Европе живем, в центре Европы же Украина. Значит, должны мы быть и в Евро, и в НАТО, как другие страны, чтобы у нас был, так сказать, надежный колпак над головой, защита наших территориальной целостности, ну, Украины. И мир, чтобы был, главное всего.
Повышение благосостояния народа прежде всего. Хорошие демократические принципы.
В Евросоюз нам вступать нужно, но нас туда никто не пустит и не ждет. Потому что у нас люди не евроинтегрированные, скажем так. А процесс евроинтеграции, он будет происходить еще достаточно долго, если будет вообще.
Поки ж одні пропонують, а інші зважують усі за і проти, експерти сперечаються, чи вдалий час підібрали для розробки стратегії для області. Думки з цього приводу різні. Одні згадують славнозвісний план розвитку «Нова Сумщина 2015» та нарікають, її просто обмовили.
Думаю, що ця стратегія розвитку запам'яталась жителям області в першу чергу через виступи губернатора на концерті, через пісню про Сумщина в п'ятірці областей. Як бачимо, це не відбулося. Я думаю, що основною причиною було те, що це була не стратегія розвитку, а піар-стратегія. Піар вдався, але розвитку так і не відбулося.
Доцільності у новій стратегії поки не бачать.
Думаю, що зараз це недоцільно, тому що мають пройти місцеві вибори, має пройти адміністративно-територіальна реформа, будуть визначені нові повноваження органів місцевого самоврядування, органів державної влади. І виходячи вже з цих повноважень, треба буде сісти, зібратися, зібрати в першу чергу експертів, фахівців і написати стратегію розвитку. Тому що якщо прийняти стратегію розвитку зараз, а її буде реалізовувати зовсім інші люди, ну, вона абсолютно не буде дієвою, вона просто десь буде лежати в шухляді і нічого з цього не буде.
Інші впевнені, планувати майбутнє варто, навіть попри те, що ідуть бойові дії на сході країни.
Наша країна дуже довго живе в стані тактики. Тобто ми 23 роки робимо якісь такі броунські рухи, реагуємо на подразнення, скажімо так. А насправді треба вибудовувати свою державу, свою політику і також в конкретному населеному пункті, ну, як, наприклад, в місті Суми чи Сумській області. Так що стратегія і стратегічна програма – це абсолютно необхідна річ. А те, що війна якби це відмовки.
Люди ходять, машини їздять. Абсолютно треба. Може, навіть удвічі, з тим, що складні умови війна, то вдвічі треба мати свою стратегію на роки. Не на місяць і не на рік вперед, а на 3, 4, 5 років.
Плани планами, останнє ж слово за ефективністю.
Друге питання, наскільки це буде ефективно і наскільки це буде корисно, правильно і наскільки ця програма буде реалізована. Ну, наприклад, на сайті, якщо подивитися, є тільки повідомлення про цю програму стратегії, самої її немає. Натомість ми побачимо по наших управліннях держадміністрації, там є дуже багато різних таких стратегічних ніби планів і програм, і, можливо, не треба багато, а треба мало, але конкретних. І вони всі закінчуються практично 15-м роком. Тобто це говорить про те, що от в розрізі якраз от ми сьогодні чогось підійшли так дивно в таку ситуацію, що якщо подивитися уважно, у нас планів, ми живемо якби якимось пару місяців, півроку, у нас плану на найближчі роки немає. Через те, от саме ця програма, вона дуже необхідна.
Кінцевий термін подачі пропозицій – 1 травня, аби уже з наступного року почати втілювати записане на папері у життя. У мене на цю годину все. Тримайте курс на Європу та залишайтеся разом зі «Світоглядом». У нас тільки актуальна інформація з європейським присмаком. Прощаюся з вами до наступного четверга. І ще раз нагадую, для тих, хто не встиг переглянути випуск повністю, заходьте на наш сайт. Його ви бачите на своєму екрані. Щасти!